Альянс НАТО без Сполучених Штатів Америки – це взагалі ніщо. Пустишка. І це все всі побачили. І на цьому спекулює і сам Трамп, і на цьому тим більше грає з участю Трампа Владимир Путін. Я стверджую, що агресія двома десяткам безпілотників, яку вчинив Путін у ніч на десяте вересня, була погоджена з Трампом і лідером Китаю Сі Цзіньпінем або з їх мовчазної згоди. Путін знав, яка буде реакція Трампа, і ви це побачили. А для Сі Цзіньпіня це було треба побачити, яка була насправді реакція Трампа, бо він у нього в планах захоплення Тайваню. Цей висновок мною опублікований і відправлений своїм колегам у Конгресі Сенат Сполучених Штатів Америки. Вони це читають. І це однозначно, тому що Трамп знаходиться у руках Путіна.